До України прибули два вантажні літаки американської авіакомпанії National Airlines, які доставили боєприпаси у рамках військово-технічної допомоги від США. Відомо, що літаки, які прибули в ніч на 13 лютого, доставили стрілецькі боєприпаси, зокрема трасувальні набої М62 для 7,62 кулеметів типу М240. Фото літаків та процесу їх розвантаження у Бориспільському аеропорту оприлюднив Сергій Тахмазов. Загалом з жовтня 2021 року США передали Україні широку номенклатуру озброєння. Зокрема радіолокаційні станції контрбатарейної боротьби, протитанкові ракетні комплекси «Джавелин», гранатомети М141, автоматичні гранатомети, стрілецьку зброю та медзасоби. Також американці поставили мільйони боєприпасів натовських калібрів, зокрема патрони 12,7 на 99, 7,62 на 51 та 5,56 на 45, а також військові набої 12-го калібру XM162. Крім того, поставлена велика кількість пострілів до 40 мм автоматичних гранатометів МК-19. Дякую за перегляд.